Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні мені захотілося знов зварити зелений борщ із крапивою, із щавлем, зелені, якої назбирала, з такої зварю. Це на городі щавель у нас є, петрушка повно, цибулька зелена, часничок. Часничок я завжди кладу в кінці борщ, коли звариться. А ще то я те все перемила, а це ще не мила крапиву. Крапиви ось нарвала, це я буду окремо, бо я завжди перемиваю крапиву і оцю зелень, що з лісу. От, оце, пам'ятаєте, такі квіточки, це такі калачики. Це калачики ми теж клали в борщ раніше. Ось оці. От. Пахне крапивою, дуже смачно. Значить, це поки що я відставляю. Тим часом я підготувала картоплю, зараз покришу, і м'ясо кусок у мене свинини. Мені часто пишуть, кажуть, вас нудно, зараз буде весело, як показують в інших блогах. Так, дівчатка, картопля покришена, м'ясо покришене. Тепер я беру каструльку таку величеньку вже сьогодні. Викладаю сюди картоплю, м'ясо, заливаю водою, ставлю на вогонь, нехай вариться. Поставлю яйця зараз зварить курячі, чотири чи то п'ять штук, когось скільки є. От, а пам'ятаєте колись, я пам'ятаю, баба варила, та й я колись трішки варила борщ, не, не варила яйця, просто так ото гоголь-моголь робила, трішки водички туди і маленькою такою е, струйкою виливала в борщ і колотила швиденько, то таке воно було. От. Не сильно апетитно, але було смачно. А, а взагалі-то я яйця завжди варю, кришеними кладу в борщ. Напишіть, хто як кладе яйця в борщ, да й взагалі напишіть, хто звідки, щоб я трішки розуміла. Я з Київської області, дівчата, щоб ви знали. А тим часом я готую засмажку, зажарку, хто як називає. Цибульку я кришу, моркву тру на тертушки і обжарюю звичайним чином. Я люблю зажарку робити на олії завжди. В кого є смалець, будь ласка, хто як любить. Дівчатка, яйця зварилися, зажарка в мене готується. А зараз оце в мене є грибочки, я покришу їх дрібненько, як після зажарки, як зажарку я зніму, то я ще обжарю грибочки. У мене сьогодні буде борщ такий і грибний, і м'ясний. А грибочки, дівчатка, я просто посолю трішки і злегенько обжарю на сковорідці з олією.
Ось моя зажарка. Її багатенько я трішки покладу в борщ, а то решту я завжди складаю в баночку. Вона в мене буде в холодильнику стоять для того, щоб завжди була під рукою. Я так роблю. Зажарка готова. Це вам лайфхак. Кришу оцю зелень, що з лісу. Крапива і оце таке, калачики. Ось я зелень цю з крапивою покришила. Зараз я під проточною водою гарно перемию, а потім залью ще кип'яченою водою. Так треба. Зелень я ретельно перемила. Тепер заливаю кип'яченою водою. Оце вже точно буде чисте. Ось моя зелень, це водичка брудна. Це тільки крапиву так роблю, щавель я так не роблю. Тепер кришу щавель і цибульку і кладу до тієї зелені. В борщ буду класти я її разом. Яйця готую, кришу, щоб вже були готові. Борщ вариться, майже вже зварився. Тепер я кладу сюди. Я взагалі-то люблю із перловкою, але перловки в мене немає, то я геркулесу покладу дві ложки. А потім решту інгредієнтів одне за одним. Зелень, грибочки, в самому кінці, ну майже в самому кінці яйця і зажарку. Лавровий лист кладіть, сіль, спеції за смаком, хто любить підкислити, оце таке. Сушені овочі я люблю. Лавровий лист підготувала, щоб не забутися. Це десь з ложку я кладу сушених овочів сюди ще. От лавровий лист. І все, довожу до смаку. Пишіть, дівчатка, хто як готує борщ. Свої варіанти пишіть, діліться своїми, своїм досвідом. Воно корисно, ви ж читаєте між собою, переписуєтесь. Я бачу все, мені дуже приємно, дуже дякую за лайки, дуже дякую за гарні коментарі. Я всіх поважаю, всіх люблю. І все я завжди перечитую, але не завжди відповідаю, бо я просто фізично не можу всім відповісти, але стараюся приділити увагу. Це таке зараз доварюю борщ і будемо смакувати. Ось такий у мене вийшов борщ, такий наваристий, дівчатка. Наклала всього. Можна квасолі покласти, можна гороху, можна крупів, яких захочете. Греч... Гречки білої можете покласти. Теж буде смачно. Ви домовите самі на ходу. Головне готувати з душею, не притримуватись там якихось стандартів. Стандарти в кожного на кухні свої, в кожної господині все по-своєму. Ось такий борщ.
Ще ось часничку покришила я. Я люблю часничок отак зверху. У мене ще пампушки стоять в розстойці. Ще треба сюди, дівчатка, обов'язково сметанки, але я забулася купити сметани. Ну, нічого, він і так смачний. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!